Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі брати і сестри, ось чуючи ці слова, я добрий пастир, пастир життя своє дає за овець, дорогі своїх, ми бачимо, як Ісус показує приклад отої посвяти, отої жертви, отого вибору і отого пастирства, яке, дорогі мої, Він ніс на землі. Він показує, що вовк хапає овець і розполохує, наймит же втікає, бо він наймит і не дбає про вівці. І ще раз повторює: я добрий пастир. Це ми бачимо, дорогі брати і сестри, чим закінчилося життя, служіння Його закінчилося на хресті, на Голгофті. І тому не випадково, що сьогодні церква вживає тих добрих, дорогі мої, слів у цьому дні, щоб в сьогоднішньому дні долучитися до тих, дорогі мої, хто прославляє, хто молиться до святого мученика архієпископа Полоцького Йосафата. Дійсно, дорогі, як подивимося на його життя, то ми побачимо багато чого на взірець для себе. Бачите, одного разу його мама Марія, тато Гавриїл, які бачили у своєму сині такі здібності особливі, привела його до церкви Святої Параскеви. І коли він там побачив розп'яття велике, і вона побачила, як він з цікавістю на це розп'яття дивиться. І вона сказала: це Ісус, що з неба зійшов, щоби взяти на себе гріхи цілого світу. І в тих словах, дорогі брати і сестри, коли він так ревно дивився на це розп'яття, він побачив, він відчув, дорогі мої, як іскра спадала з розп'яття і немов би впала йому у серце. Він так захопився великою любов'ю до Бога, що він ніколи не переставав, дорогі мої, Молитися, думати про Бога і зростав у великій мудрості. І в тих початкових класах, дорогі мої, коли він навчався, то вчителі бачили дуже велику його мудрість, такі здібності, таку культуру, таке виховання. Але батьки були дуже бідні, і тому послали його вже в такому підростковому віці, дорогі мої, на навчання до Вільна, Вільнюса сьогоднішнього, і заодно на працю, щоб він там міг вчитися і міг працювати. Він попав до одного багача на прізвище Поповича, де там, дорогі мої, мав нагоду працювати і мав нагоду багато читати, бо було там багато книг. І от в тих книгах, дорогі мої, він читав не тільки як Слово Боже, але читав він часто книги святих отців, це були церковні книги. І в такий спосіб він розширював, дорогі мої, свої особисті такі знання, життя монахів у пустинях і в цьому. І це бажання горіло в ньому ще більше і більше. І він відчував, дорогі мої, що він бажає бути у церкві і знаходив себе десь в тих почуттях належати церкві. І тому, дорогі мої, він заприятелював з місцевими у Вільнюсі у церкві. А це була, дорогі мої, одна всього-навсього церква східного обряду. І не було там людей зовсім, бо уніати на той час, які зблизилися з римо-католицькою церквою, з Римом, дорогі, були сильно переслідувані. І як згадується в його житті, коли він прийшов до монастиря, то йому відкрив сам ігумен. А відкрив йому ігумен через це, дорогі мої, що більше ні одного монаха не було. І прийшов повний такий особливий занепад, де він поселився там, в такій одній самотній пещері, якби келії, і провадив дуже і дуже строге і строге життя.
Став просити, дорогі мої, монашого життя, монашого постригу. І доказував своєю мудрістю, своїм талантом, дорогі мої, що він дуже є освічений, хоча сам ту освіту здобував власними силами з тих книг, які читав. І коли, дорогі мої, він був пострижений у монашестві і став ім'я Йосафат. Коли він став священником, дорогі мої, то його проповіді були настільки вражаючі, настільки такі розумні, і він настільки вділяв увагу різного роду людям, і бідним, і хворим, і потребуючим, не тратив свого часу, а годинами і годинами витрачав цей час на людей. І тому популярність того молодого такого монаха-священника, аскета, ставала більшою і більшою. До нього горнулися багато, багато людей, і не тільки уніатів, а тих, дорогі мої, і православної церкви, і Римо-католицької церкви. І він без різниці кожному знаходив, дорогі мої, свій час. Одного разу, коли потрібно було переплисти таку велику широку ріку, де перепливали спеціальним таким не кораблем, і на березі чекало багато людей. І він скористався тим, що там є багато людей, і став проповідувати їм, став голосити науку і став сповідати, поки паром оцей доставили до берега, то він посповідав усіх людей, а там були дуже і дуже різні люди. І так сталося, дорогі брати і сестри, що він у тих своїх таких переслідуваннях виявляв все-таки свою таку повагу до тих, хто його переслідували. І коли він був вибраний на єпископа, дорогі мої, то він дуже противився тому, ходив, просився, щоб цього не робили, щоб ці свячення відклали якнайдовше. Але коли в Полоцьку помер архієпископ, його було вибрано на архієпископа Полоцького. І тут, коли він прийшов у ці землі, дорогі мої, то набирав великої, знову ж таки, популярності через свої проповіді, через своє служіння. І Брати православні побачили в ньому великого такого конкурента, дали йому назву, що він душохват. Душохват, бо багато людей горнулося до нього, називали його чортом, називали його, дорогі мої, ворожбитом, що він це робить якоюсь особливою побічною силою. І він відчував, дорогі брати і сестри, що ці переслідування просто так не скінчуться. Часто публічно до своїх вірних він казав: «Мене хочуть вбити, мене хочуть вбити, мене хочуть вбити». І дійсно було таке прийняте рішення, що ви, дорогі мої, з ним розправитесь якось. І коли він був закритий у тих митрополичих палатах, то вороги нападали на його прибічників, били їх, мордували їх. І він, коли вийшов з палати, просив, щоб нічого не робили з тими, хто є разом з ним. І коли він так спокійно вийшов до того великого натовпу людей, які зібралися біля його митрополичих палатів, дорогі мої, то люди аж назад відступили, бо дивувалися його відвазі, його спокою, його такій немов би згоді прийняти, дорогі брати і сестри, смерть. І коли він побажав поїхати до Вітебська, його просили: «Не їдь». Але він каже: «Чи я можу бути, дорогі мої, достойний отої смерті отців, які вмирали за Христову віру?» І там, дорогі брати і сестри, то була неділя, коли він пішов на утренню до храму, коли приготовлявся до літургії, дорогі брати і сестри, знову ж таки зібралося дуже багато людей. І знайшлися такі два відважні чоловіки, які один великим таким, ну, як сказати, таким патиком дерев'яним вдарив його по голові, інший сокирою, а інші ще зробили декілька пострілів у нього. Так скінчив Йосафат своє життя. І люди на тому не скінчили зневагу до нього. Вони прив'язали його тіло і волочили його вулицями міста і притягнули на такий крутий берег над річкою і скинули то тіло його у річку. Через 5 днів тіло всплило, і в тому місці бачили люди таку якусь особливі ознаки ясності. Вірні Уніати, дорогі брати і сестри, взяли це тіло, принесли до храму. 15 днів люди день і ніч йшли і прощалися з ним, бо розуміли, що посягнули на життя праведника. Дорогі брати і сестри, вбитий він був не якимись іновірцями, чужинцями, а був він вбитий, дорогі мої, християнами. Тільки тому, що проповідував, говорив, бажав, дорогі мої, щоби була одна церква, щоби були з'єднані одні і другі, католики і православні. Ото, що ми сьогодні чули. І буде одне стадо і один пастир. Віддав він за це, дорогі брати і сестри, своє життя. Можемо радіти в тому плані, дорогі мої, що сьогодні у цілому католицькому світі говориться про святого Йосафата, бо серед усіх святих в базиліці святого Петра у Римі, одному із бічних престолів, знаходиться мощі святого Йосафата у своїх архієрейських одежах, у мітрі. І коли приходять іноземці з різних країн, дорогі мої, вони читають оцю біографію, вони знайомляться, дорогі мої. А ми маємо за честь, що наш святий, дорогі мої, знаходиться у святій базиліці. Тому сьогодні Україна, дорогі брати і сестри, так само у біді, у цій крові, у цьому переслідуванні, іде і в полоні священники, і вбиті є священники, і вбиті є монахи, диякони навіть є василіанського чину. І це, можна сказати, свято сьогодні василіан, отців, орден яких є найстаріший, дорогі мої, не тільки в Україні, але й у цілому світі. Тому молімося, дорогі брати і сестри, словами до отця нашого, архієпископа Полоцького Йосафата, щоби Господь за його проханням, за його посередництвом діяв над нашими молодими хлопцями і дівчатами на полі бою, щоби особливо вони мали таку відвагу, таке терпіння, таку посвяту, такий вибір, дорогі мої, на взірець святого Йосафата. Амінь. Слава Ісусу Христу!